Курс «Аудит» від Ш Б С Маестро – це онлайн-навчання з підтримкою куратора, яке готує вас до реального внутрішнього аудиту П Д В на підприємстві. Уроки один раз на тиждень в зручному форматі Google Class. Мета курсу – навчити бухгалтера виявляти помилки в П Д В, запобігати штрафам, забезпечити фінансову безпеку підприємства. У рамках курсу ви навчитесь заповнювати анкету аудитора, складати загальний план аудиту, формувати програму аудиту, працювати з робочими документами аудитора, а також здійснювати перевірки за ключовими напрямками: правильність залишку П Д В на початок періоду, статус платника П Д В, коректність первинних документів, правильне визначення податкового зобов'язання та податкового кредиту, відповідність їх відображення в обліку, вірність кореспонденції рахунків, правильне складання декларації з П Д В, контроль П Д В до сплати та залишку на кінець періоду. Після курсу ви зможете провести повноцінний аудит П Д В самостійно від планування до складання звіту. Цей курс обов'язково для тих, хто працює або хоче працювати у сфері контролю внутрішнього аудиту чи просто прагне досконало володіти П Д В. Приєднуйтесь зараз, ваш досвід і впевненість у роботі зростуть у рази.